Дарина Костянтинівна, чуєш? У мене є трошки грошей. 25 тисяч гривень. Поможеш потратити на кофемашинс? М?
Чуєш? Чого ти раніше не казав, що ти такий багатий Буратіно? Щось я не бачила тебе з грошима.
Ну, тут бачиш, гроші не проблема, якби.
Звідки гроші?
Показуй, давай. Дівчатам, я думаю, не проблема потратити гроші, правильно?
Добре.
Ну, це стандартно. Я бачу, це в жінок базова настройка, туди ховати гроші. <laughs>
Ходімо. Так, Міша. Візьми собі, наконець, нормальну кавомашину.
Так.
460 ціна, Xelsis, Saeco, Італія. Подивись, скільки напоїв.
Ого.
Зможеш нагодувати всіх своїх сусідів.
А ти прийдеш до мене на каву?
Звісно, прийду на таку кавомашину.
<laughs> Ну, як це працює?
Якість, ну просто Італія. Італія. Еспресо, американо, капучино, латте макіато, кафе латте, флет вайт, гаряча вода для чаю. Що хочеш, в ній є.
І ще й на каву залишиться, да?
І ще й на каву тобі трошки залишиться, можеш програмувати її. Показує, коли очистити.
Угу.
Ну і на каву, звісно, каву яку. Яку каву візьми? Дві пачки нашої новинки. Ось такої. Мока, диви.
Клас. Клас, клас, клас.
І ось таку можеш спробувати росу.
Ого, ого.
То що, на касу оформлюємось?
Ну давай, давай.
Вікторія, оформіть, будь ласка, йому кавомашину Saeco Xelsis та ось ці дві пачки кави. Кавомашину він пізніше забере. Ось тут, тримайте.
Тут без решти.
Ой. Ну, ви перерахуйте на всякий випадок, ви ж його знаєте.
Окей? Угу. Ну все, Дарина Костянтинівна, пока.
Пока, Міша. Все одно не можу зрозуміти, звідки в нього беруться гроші. Ще й нові банкноти.